Близько півсотні проєктів рішень розглянули депутати Івано-Франківської міськради на п'ятдесят шостій сесії. На другому пленарному засіданні ухвалили проєкт про встановлення системи джі пі ес-моніторингу за роботою комунального транспорту. Керівників підприємств зобов'язали обладнати машини джі пі ес-трекерами та забезпечити їх підключення до існуючої системи моніторингу. Деякі автофірми в Івано-Франківську уже працюють згідно з нововведенням.
Здійснення встановлення буде здійснюватися, звичайно, за кошти підприємств комунальних. Встановлювати вони собі будуть в тої компанії, де вони захочуть. Єдине, що вони мають підключитися до нашого серверу, щоб ми мали також можливість відстежувати рух даного транспорту.
Ніхто нікуди нікого не заганяє. Ми заганяємо тільки під жорсткий контроль. І моніторинг буде здійснюватись не тільки керівником комунального підприємства, а й департаментом житлово-комунального господарства.
Тут написано, наприклад, парк культури і відпочинку Шевченка. Там є коні і фіра. От на фіру теж будуть трекер ставити чи не будуть?
Ні, ні.
Також депутати проголосували за продаж за аукціону незавершеного будівництва лазні на вулиці Стефаника. З-під молотка підуть і нежитлові приміщення на вулиці Січових Стрільців, п'ятдесят шість. Щоправда, в деяких депутатів виникли сумніви, чи не задешево віддає місто будівлі в центральній частині. Адже початкова ціна за майже двісті метрів квадратних менше як дев'ятсот тисяч гривень.
Немає двісті доларів за метр квадратний. Що це за якийсь е, такий експерт був, що таку ціну поставив майже в центральній частині міста?
Це приміщення продається вже біля двох років. Зараз на підставі нового перерахунку, тому що термін дії експертної оцінки попередньо закінчив е, свою дію. Відповідно, була проведена е, нова оцінка, організовано проведення, і пропонується затвердити на триста тисяч гривень більшу е, вартість цих приміщень.
Крім того, в Івано-Франківську з'явиться кілька нових зупинок громадського транспорту, зокрема на вулицях Галицькій, Хіміків, Целевича. А в лотках, що торгують на зупинках, невдовзі можна буде придбати проїзні квитки. Відповідне протокольне доручення отримав галузевий департамент. Також міська рада затвердила детальне планування території житлового кварталу в межах вулиць Вовчинецька, Ольги Дучимінської, Миру, Деповська. І надали дозвіл на розроблення детального плану території в межах Крайківського, Макогона, Промислова. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.